Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде коротеньке відео про огляд готелю у Дубаї, в якому ми зупинились. Назву вам тут залишаю, можете подивитись в інтернеті ціни. Такі відеоогляди готелів я роблю для своїх туристів, для тих, хто, можливо, на моєму каналі вперше або нещодавно, то трошки розкажу. Я турагент. Можете звертатися до мене за пакетними турами, за індивідуальним підбіром турів. У нас є вильоти більше, ніж з двадцяти аеропортів по всій Європі, тому ми вам підберемо найкращий варіант для вас, як по вильоту, так і по ціні. Я буду дуже рада підібрати для вас тур, влаштувати ваш відпочинок найкращим чином. Якщо ви шукаєте якусь определенну країну і хочете подивитися огляди готелів, то на моєму каналі є окремий плейліст «Огляд готелів». Можете туди перейти, там все розсортовано по країнах, по готелях. І якщо вас цікавить якась з країн, можете подивитись огляд і вирішити для себе, подобається це вам чи ні. Наприклад, в мене є дуже великий огляд готелю у Єгипті, тому що Єгипет – це все ж таки саме популярне направлення залишається серед українських туристів, і там є дуже великий огляд дуже класного п'ятизіркового, при цьому недорогого готелю у Хургаді. Так що, якщо вас цікавить, переходьте, дивіться. Ну а в цьому випуску я вам покажу готель у Дубай. Ну що ж, друзі, розпочну огляд готелю з нашої кімнати. Ми тільки що заселились. Я показую вам поки все ще чисте, гарне, красиве. І поки ми тут ще не розкидали своє все барахло. Перед тим, як ми перейдемо у зону спальні, я вам покажу, тут у нас є типу невеличка кухня, тут в нас водичка, тут в нас чай, кава, навіть якийсь посуд є і навіть є плита. Ну, готувати, зрозуміло, що ми не будемо, чайник, тут є холодильник і тут у нас просто мусорне відерце. Далі, до речі, якщо ви почули тільки що кричить дитина, це в сусідньому номері. Ем, чутно нормально, так хочу сказати. Ну ладно, сподіваюсь, вночі діти будуть спати. Далі переходимо ми у кімнату. Кімната просто величезна. Наш номер категорії Junior Suite, тобто він типу покращеної категорії, ніж стандарт. По-перше, ну, тут багато меблів, різні ящички, то зрозуміло, ми ніколи в них нічого не розкладаємо, але якщо ви любите, то така опція є. Тут зона відпочинку, диванчик і столик. Тут у нас велика шафа, дуже багато вішачків. Тут, боже, як її відкрити? Ага.
Тут у нас прасувальна дошка, а, ось і праска, все є, все на місці. Тут у нас сейф, тут у нас ваги навіть є, капці, ще ящички і там ще полочка. Коротше, місця більш ніж достатньо. Ми на вісім ночей, нам <laughs> з головою цього вистачить. Далі, прикроватна зона. Оці всі чотири вимикачі, вони вимикають світло всюди. Коли ви вже в постілі лягаєте спадки, то дуже зручно все вимкнути. Ну, сама постіль величезна, у нас там, напевно, супер кінг розмір чи якось так, не пам'ятаю точно. Коротше, вона величезна. Я вже тут трошки полежала, зім'яла її, дуже зручна. Далі розетки. В Дубаї використовують британські розетки, але є і е, звичайні європейські розетки. Тому ви можете скористуватися і так, і так. Тут є місце, де фарбуватися, стул, велике дзеркало, світло. Ну, світло жовте, зрозуміло, що фарбуватися зручніше, коли ви дивитесь на звичайне денне світло. І тут саме головне, тут наш вид. Вид в нас, як бачите, на цю круглу будівлю, дуже відому. Це називається Музей майбутнього в Дубаї. До речі, ми туди не підемо. Будемо ось так милуватися нею кожен день, цією будівлею, але в сам музей не підемо. А ще, бачите, там людішки маленькі такі ходять. В кінці екскурсії після музею туди можна вийти, зробити там фото. Ми не будемо туди йти, тому що в нас і так багато інших планів. Але вид класний, дуже гарно. Як бачите, достатньо велика така жвава дорога, в кімнаті її майже не чутно. Ледве-ледве віддалено. Ми живемо на п'ятнадцятому поверсі. Можливо, якщо ви там на десятому, на восьмому поверсі, то буде гучніше чутно. А так просто чутно такий легенький шум, ну, не напрягаючий абсолютно. І там внизу нам видно басейн, який я вам теж, звичайно, покажу. Ось так, ось так з цього ракурсу виглядає кімната. Все вам в подробицях розказала, показала. Зараз ще покажу ванну. Ну і тут ванна кімната. По-перше, в нас є як душ, так і ванна. Тут давайте порозглядаємо, що в нас тут є. В нас тут є шампунь, ем, господи, гель для душу і кондиціонер навіть є. Я, може, прямо сьогодні навіть і спробую. Я завжди пробую в перший день, потім розумію, що воно мені нічого не підходить, не подобається, і користуюсь своїм. Ну, туалет зрозуміло, біде теж все зрозуміло, ми в арабській мусульманській країні, тому біде буде всюди. Ну і тут, звичайно, раковина, і тут якісь теж штучки. Що це в нас? Ем, шапочка для душу, а це санітарний пакетик. І все. Ось, і серветки одноразові для витирання обличчя теж є. Плюсик і лайк за це окремий. А, і тут навіть ще щось є. А, ну тут правильно, гель для рук і лосьйон для тіла. Ось.
Все, перевдягаємось, зараз ми йдемо на басейн, сьогодні відпочиваємо, а цей огляд я вам буду робити протягом тижня, продовжувати.
Головний хол готелю також був прикрашений до Різдва, дуже красиво, стояли всюди ялинки, іграшки, різні гірлянди. Було святково, приємно і затишно. В холі дуже багато місць, де можна посидіти, просто відпочити на диванчику, або є кафе, де можна замовити додатково чай, каву, якісь там були тістечка, печива. Для тих, хто приїжджає на все включно, я так розумію, що це було також включно у пакет. У нас ні. Ось це був додатковий ресторан, який можна було ем, замовити і заплатити там по меню окремо, він не входить у вартість проживання. Також був такий невеличкий внутрішній дворик від цього ресторану, але теж дуже затишний і милий. Ну, а ось це був додатковий бар. Тут також було багато новорічно-різдвяних прикрас, і ця червоно-золота ялинка просто мене покорила. Із кафешки, де можна замовити додатково каву та чай, також відкривається класний вид на музей майбутнього. Наступного разу, як приїдемо в Дубай, обов'язково туди сходимо. А можливо, хтось з вас був, то поділіться у коментарях вашими враженнями, сподобалось вам чи ні. Всюди також по готелю розставлені живі квіти, дуже багато зелені. Це додає затишку. Ось так виглядає зона рецепції. Також дуже масштабно, помпезно, як в принципі все у Дубаї. Готель цей, до речі, не новий, але там регулярно проводяться ремонти і за готелем дуже добре слідкують, тому він абсолютно не складає враження якогось старого готелю. І ось така мила зона, коли ви йдете на парковку або коли ви чекаєте таксі, також можете посидіти, і навіть тут було прикрашено ось такими дуже гарними вінками. Мені, в принципі, все сподобалось. Ну, а так виглядала зона столової, також, звичайно, прикрашена. Було достатньо багато страв, різні омлети, овочі свіжі, овочі якісь запечені, сосиски, м'ясо, хешбраун, йогурти, фрукти, ем, якісь тістечка, кава, чай, вода, все це було. Мені було всього достатньо і все було дуже смачно. Мій сніданок кожного дня виглядав приблизно однаково. Якась картопелька, багато овочів, омлет і сосиски. І також там є окремо ось цей паб. Одного ранку нам не вистачило місця в головній, в головному ресторані і нас посадили тут.
Друзі, дуже коротенька історія. В нас не пройшло бронювання вечері. Джаред забронював готель, а через місяць добронював вечері. І щось там туроператор не доробив, не зробив, і бронювання вечер не пройшло. Субота, неділя, ну вони в Британії ж, то вони на вихідних не працюють, нам ніхто не відповідав. Сьогодні понеділок, ніхто не відповів готелю. Готель написав їм емейл, подав заявку, Джаред написав їм емейл, ніхто не відповідає. Ну ми такі, блін, їсти в готелі за подвійну, можна сказати, оплату дуже якось виходить дорого. Ми вже тоді в ресторан підемо, якщо нам все рівно доведеться платити. І сьогодні готель сказав, давайте, щоб ви були happy, щоб ви не розстраювались так, і ваш holiday не зіпсувався. Сьогодні повечеряйте за рахунок нашого готелю. Ви приїхали в готель пізно, повернулися, втомилися, не їдьте вже нікуди, поїжте у нас в ресторані, а завтра будемо вже знову щось виясняти. Так що ще один величезний плюс цьому готелю. Ну і, власне, на вечерю я собі взяла рибку тушковану в лимонно якомусь там соусі, тушкований шпинат з грибами, дуже смачний, до речі, картопелька. Я ще хочу взяти фруктів, ну і водичка в мене просто. Нормальна вечеря, ніяких там супер, не знаю, блюд немає, хоча ні, я брешу. Є і говядина, і декілька видів курки, я просто по рибі сьогодні. Мене все влаштовує, дуже, до речі, смачно.
Друзі, я не записала кінцівку цього відео, тому я вам коротенько знову розкажу face-to-face. Значить, враження в нас залишились від готелю дуже-дуже хороші. Нам сподобалось все, і велика кімната, і харчування, і розташування, все було класно. Для тих, хто не має машини в Дубай, не орендує, то від готелю до станції метро буквально п'ять хвилин пішки. А на метро в Дубай ви, в принципі, можете дістатись всюди. Ну, зрозуміло, що завжди також можна викликати таксі, але метро – це, звичайно, більш бюджетний варіант. Якщо вас цікавить, як же повернулась наша ситуація з тим, що нам туроператор не забронював вечері. Так, такі випадки трапляються навіть зі мною, з турагентом, все може трапитись, це дуже, ну, неможливо якось наперед передбачити. І так сталося насправді вперше в моєму житті і вперше в житті мого хлопця також. Так як в нас був пакетний тур, готель, переліт і сніданки, вечері доброньовував мій хлопець окремо, трошки більше, ніж через місяць після бронювання основного. І йому прийшло підтвердження, прийшов ваучер на вечері, все клас, все супер, ніхто нічого, звичайно, не перевіряв. А коли ми прилетіли в готель, то виявилось, що вечері в нас не заброньовані. Це все ем, продовжувалось протягом чотирьох днів, оце звертання до туроператора, там Обговорення всього цього в готелі, як я вам показала, нам подарували одну вечерю безкоштовно, сказали, як би ви там не вирішили свої справи з цим туроператором, в нас, ось від нас вам подарунок, щоб ви тільки були задоволені. Це було дуже приємно, ще один плюс готелю. Але туроператору ми написали, що він, звичайно, вийшов з нами на зв'язок, і ми написали, що так, як вже пів нашої відпустки пройшло, то ми хочемо просто повернути гроші за вечерю, тому що чотири вечері ми вже пропустили. Якщо чесно, ми, по-перше, в нас був один заброньований ресторан, потім у нас ще два було заброньованих ресторани. І, в принципі, заброньовувати вечері, це мій хлопець трошки поспішив. Не треба було цього загалом робити, тому що ми любимо на вечері виходити в якісь кафе або ресторани. Або навіть просто вийти з'їсти піцу, але тільки не в готелі, а десь, з атмосферою, з якоюсь, з видом прикольним. Ми це любимо набагато більше. І тому я не знаю, навіщо він забронював вечері, він подумав, а може там буде сильно дорого, і якщо нам буде дорого, то ми в готелі завжди в нас є їжа. Можливо, воно і добре так продумати, але, як на мене, це був абсолютно зайвий крок. Тому я його вмовила просто написати їм про повернення грошей. Гроші нам повернули. Повернули через два дні після того, як ми запросили повернення. На наступний день вони нам написали, що все підтверджують, все повернуть, і сказали, до одного тижня буде оброблятися наша заявка. Але нам гроші повернулись на наступний день, тому все вирішилось без проблем. Але просто хочу попередити ем, всіх своїх туристів і підписників також, що це може трапитись з кожним. Неважливо, ви туроператор, турагент чи просто турист, їдете вперше чи в тридцяте. Таке просто може трапитись. Це людська помилка, таке, на жаль, буває. Як виходити з цієї ситуації? Дуже просто, ось так, як вийшли ми. Вийти на зв'язок, запросити, пояснити, в принципі, все. Не було ніякого там особливого стресу в нас, все пройшло достатньо гладенько. Також я забула, що я не зняла для вас зону басейну в цьому готелі. Вона там є. Я прикріплю ось тут для вас фотографії басейну. Ми там були лише один раз, і то тільки на півтори буквально годинки. Ми були на пляжах, і в басейн нам якось, якщо чесно, не хотілося. Але опція басейну там є. Взимку він не підігрівається. Ми були у грудні, він був прохолодний. Хоча сторона нашого басейну була сонячна, але він просто не нагрівався. Також там зовсім небагато лежаків, тому
Ну, не знаю, якщо ви плануєте лежати біля басейну, то або приходьте раніше, або просто, не знаю, чи можливо там забронювати якось лежак, напевно, що ні. Або просто йдіть краще на пляж. А, але така опція басейну також є. Е, тому, в принципі, на цьому я огляд готелю закінчу. Він був коротенький, але, сподіваюся, кому треба, він буде все ж таки корисним. Всім вам дякую за вашу увагу. Будь ласка, поставте вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково напишіть свій коментар. І цим відео я закінчую серію випусків про Дубай. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я намагалась вам показати якомога більше. Всі самі видатні культові місця я вам, в принципі, показала. Але в Дубаї настільки багато всього є, що я туди втретє приїжджаю і багато чого робила вперше, і я впевнена, я туди ще повернусь, і там також знайду для себе дуже багато чого нового. Е, напишіть у коментарях, якщо хтось з вас був у Дубаї, які ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати. І ми з вами зустрінемось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!